Дивлячись на цих бійців, навіть і не скажеш, що рік тому вони були звичайними добровольцями, які стояли на Майдані. Створена Національна гвардія на базі внутрішніх військ. Однак через військові дії функціональність угруповань значно розширилась.
У нас з'явилося ряд підрозділів і функцій, які раніше внутрішні війська не виконували. А перш за все, це підрозділи з тяжкою броньованою технікою, танкісти і артилеристи, і мінометники. До цього такої зброї і таких професій внутрішні війська не мали.
Саме у ширших повноваженнях і полягає головна особливість Нацгвардії. Військовий експерт Олексій Арестович вважає, що це найефективніша відповідь на гібридну війну, тобто коли до військових дій залучаються і цивільні люди.
И они способны вести, сформированные в батальоны бригады, способны вести серьезно бои с серьезным противником. А с другой стороны, они обладают правоохранными функциями, то есть в состоянии, когда ни мира, ни войны, когда не объявлена война, когда объявлено только АТО, когда неопределенное положение в тылу, в ближнем и так далее, они могут проводить мероприятия, связанные с правоохранной деятельностью, и имеют для этого соответствующие полномочия.
Про бойовий дух та військовий вишкіл національних гвардійців експерт відгукується позитивно. Зараз бійці масово повертаються із фронту додому. У Нацгвардії запевняють, замінити є ким і на військову міць ротація не вплине.
Ми більше 2000 чоловік вже на сьогоднішній день набрали, біля 2000 ми вже звільнили. Тобто переход і звільнення на сьогоднішній день іде, в принципі, ніякою мірою не впливає на ефективність і якість виконання поставлених завдань.
Та відзначати річницю Національна гвардія не буде. На 26 березня планують хіба що вітати випускників Національної академії Національної гвардії у Києві та Харкові. Єгор Бабак, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».